Простір «Вільна» анонсував новий вид занять. Щотижня будуть проводитися психосоціальні групи підтримки для представниць родин ветеранів, військовослужбовців, які очікують на повернення рідних, адаптуються після повернення або зазнали втрати. Групи розраховані на вісім зустрічей. Записатися або задати питання можна в чаті «Вільна Олександрія». восьмого травня на базі навчально-практичного центру Олександрійського професійного ліцею відбувся регіональний конкурс фахової майстерності серед електрозварювальників. У конкурсі взяли участь переможці ліцейних етапів конкурсів з трьох закладів освіти Кіровоградщини. Майбутні випускники змагалися у вмінні зварювати стикові пластини з розробкою кромок та проводити зварювання кутового з'єднання труби з пластинами та вварювання труби. Переможцем став Костянтин Устиненко з Олександрійського навчального закладу. Цуценятам треба дім. Таке оголошення з'явилося на сторінках громадської організації «Зоодопомога». Зараз в притулку знаходиться до двох десятків маленьких цуценят. Семеро з них просто викинули в пасхальну ніч біля матрацного заводу. Зараз тваринки оброблені від паразитів, отримали необхідну вакцинацію та шукають люблячих господарів, пише Олена Котова. У суди Кіровоградщини призначили п'ять суддів, пише Гречка. Відповідні укази про їх призначення восьмого травня підписав президент Володимир Зеленський. Серед призначених ста шістнадцяти суддів до Олександрійського міськрайонного суду призначили трьох. Олександр Авраменко. Згідно із даними його річної декларації за дві тисячі двадцять третій рік, перебував на посаді судді цього ж суду із дві тисячі дев'ятнадцятого року. Вікторія Москалик від червня двадцять другого і дотепер займала посаду головної спеціалістки відділу забезпечення роботи секретаріата суддів Судової палати Верховного суду. Ірина Шинкаренко до подання своєї кандидатури на посаду останні два роки займала посаду держреєстраторки в Олександрійській міськраді і до того була спеціалісткою управління соцзахисту цієї ж міськради. На Кіровоградщині поліцейські затримали місцевого жителя за збут боєприпасів. Олександрійські правоохоронці задокументували факти вчинення зловмисником кримінальних правопорушень. У подальшому під час проведення санкціонованого обшуку за місцем його мешкання було виявлено та вилучено вісімдесят боєприпасів для підствольного гранатомета. На зловмисника чекає позбавлення волі на строк від трьох до семи років.
В Олександрії на пожежі загинув чоловік. десятого травня о четвертій п'ятдесят п'ять надійшло повідомлення про пожежу по вулиці Садовій. Горіло два метри квадратних дивану та домашніх речей в квартирі на четвертому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку. На місці пожежі виявили тіло чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. О п'ятій сорок дев'ять олександрійські вогнеборці ліквідували займання. Причини встановлюються, йдеться на сайті Де Ес Ен Ес.